Добра абетка. А. Акула сонцю посміхалась. На хвилях лагідних гойдалась. А. Альбатрос в океані летів. Та поруч з акулою сів. Альбатроса акула впізнала. Та з радістю привітала. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Усім передай мій привіт. Хай облетить алфавіт. По колу хай летить. Та хай усім щастить. В. Альбатрос довго літав. Баклана у морі здогнав. Баклане, друже, тримай привіт. Та далі неси його у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. В. Баклан богомола зустрів. На березі біля кущів. Тримай богомолу привіт. Неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Богомол на травинку сів. Біля пахучих квітів. В. На квітці бджілку він баче. Тихесенько їй він каже: Бджілонька, ось тобі привіт. Неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. В. Бджілка до вулика полетіла. Та по дорозі ведмідя зустріла. Ведмідь, ведмідь, тримай привіт. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. В. Великий ведмідь у ліс пішов. Вужа біля пеня там він знайшов. Вужик гарнесенький. Тримай привіт. Не загуби, неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. В. Вуж на галявину приповз. Баче, на галявині вовк. Вуж його привітав. Та цей привіт йому передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Вовк на узліссі побіг. Та на узліссі біля доріг. Г. Горличка воркувала. Мабуть, комусь щось розповідала.
Здорово, горличка, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Горличка спорхнула. Та до міста майнула. Там горобець хліб клював. Друзів своїх скликав. Горобчику балакучий, тримай привіт. Та далі неси його всім у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Горобчик цвірінькав, та як м'ячик скакав. Друзям своїм усе розповідав. Г. Гава сіренька щось загубила. У дворі поважно навколо ходила. Гава мудріша за нас усіх. Та не шукай щось, тримай привіт. Неси його далі всім у світ. Хай береже від усіх бід. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Д. Дятел дерево довбав. У ньому комах шукав. Гава на гілку поруч сіла. Та раптом зашепотіла. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Е. Екзот в парку на лавці вуха чухав. Та з насолодою пташиний спів слухав. Екзот за дітлахами спостерігав. Але іноді під спів дрімав. Дятел поруч застукав. Екзот підняв вуха. Тримай, екзот, привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Є. Єнот в кущах до озера біг. Знав він добре поруч усіх. По дорозі екзота зустрів. Єнот затримався, сів. Екзот йому щось показав. Та ще й привіт передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Ж. На озері посередині благодаті. На зеленому листячку лататі. Зелена жаба сиділа. Та комах ловила. На березі єнот з'явився. Води з озера напився. Жабу привітав. Та привіт їй передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. З. Зозуля біля озера кувала. Її пісня далеко лунала. Зозуля усіх згадала. Усім добра побажала.
Жаба почекала, поки зозуля дорахувала. Зозулю привітала. Та привіт їй передала. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. І кожний дорослий та малюк знає, що тварин на початкову літеру і немає. Але багато є інших тварин, в назвах котрих всередині є літери «І». У назві птаха сич літера «І» є посередині завжди. Дивний птах оцей сич. Сонечко сяє, а він спить. Зозуля голосно кувала. Сичу спати заважала. Сич прокинувся. Бурчати почав. Я усю ніч зовсім, зовсім не спав. Вибачай, друже сич. Ось тобі гарний привіт. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. І індик неподалік почав гикати та гілки кущів смикати. Сич не встиг ще заснути і відігнати свої думи. На індика очима блимнув. Доброзичливо хихикнув. Трохи позіхнув. І індику оцей привіт збув. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Їжак поспішав, як завжди. Ніхто не знає куди. Голки свої склав. Індика раптом впізнав. Індик його привітав. Усміхаючись, привіт передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. І йорж у річці у хованки грався. За камінцями спритно ховався. Їжачок його побачив. Бати з голками, як їжак наче. Йоржику, друже, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. К. Качка ряску їла. І йоржа зустріла. Який ти спритний і колючий. Як їжак із голками, що на суші. Цей їжак передав мені привіт. Та я дарую тобі його услід. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Л.
Лисиця води напилась. Та біля річки затрималась. Лисиця качку баче. Туди, сюди скаче. До качки не може дотягнутися. Тільки від цього журиться. Качка по річці пливе. Лисиці привіт передає. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. М. Побігла лисиця до лісу. Розповісти про звістку. Бачить, мурашка квітку тягне. В мурашнику з нею буде гарно. Мурашку вона привітала. Та привіт йому передала. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Н. Норка біля пеня відпочивала. Нікому не заважала. Всю ніч полювала. Миші в лісі ганяла. Мураха відпочити зупинився. Та біля норки опинився. Норка, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. О. Олень об березу роги чухав. Раптом підвів угору вуха. Норка до нього підійшла тихо. Та привітала його щиро. Оленю, друже, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. П. Півень сидів на паркані. На краю села біля плавні. Голосно співав. Друзів зазивав. Олень завітав. Та привіт передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Р. Равлик нікуди не поспішав. На листях вільно гуляв. Трохи поснідав, поки лазив. Настрій у нього став дуже гарний. На мить зупинився. В усі боки подивився. Півник равлика побачив. Крила широко розпрямив. Голосно привітав. Та привіт йому передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. С. Синиця шкідників по деревах збирала.
З гілки на гілку швидко стрибала. Їй не сидиться на одному місці. Синички в садку дуже корисні. Равлик встиг їй привіт передати. Удачі всюди їй побажати. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Т. Тетерук у кущах щось шукав. Час від часу когось гукав. Тетерук – великий птах. То на дереві він, то в кущах. Синиця в лісі його знайшла. Привіт йому процвірінькала. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. У. Урофора живе в Україні. Зараз вона у червоній книзі. Блискучо чорна мушка у лісі літає. Нікому ніколи не заважає. Тетерук ледве розгледів її. Ось такі оці мушки дрібні. Урофора, тривай, тримай привіт. Неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Ф. Фазан поважно ходив біля води. Головою крутив туди-сюди. Своє відображення у воді розглядав. Та ще в усі сторони позирав. Урофора тихесенько привітала його. Привіт передала, кружляючи біля нього. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Ха. Хом'як обидві щоки зерном набив. Та біля нірки спокійно сидів. Хом'як міркував, що далі робити. Ще не поїв, але вже час пити. Фазан володіння обходив. Вздовж хом'яка проходив. Друже, хом'як, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Це. Цвіркун сидів на скрипці грав. Так гарно та голосно він цвірінчав. Хтось із задоволенням слухав його. Грав він музику для краю всього. Хом'як під музику всю їжу з'їв. Цвіркун недалеко від нього сидів. Друже, цвіркун, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає.
Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Че. Черепаха на сонечку грілась. Носити хатинку вона вже втомилась. Поспішати нікуди вона не звикла. Бо хатинка її нікуди не зникла. Цвіркун черепашці на скрипці зіграв. З піснею їй цей привіт передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Ша. Шершень над квіткою звично гуде. З кимось розмовляє, мабуть, про все. Де він літав, а де ще не був. Ще й про те, де що здобув. Черепаха від справ його відвернула. До себе увагу його привернула. Друже, шершень, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Ща. Щиглик, мов соловейко, співав. Яскравим вбранням він усіх дивував. З гілки на гілку час від часу стрибав. Друзям пригоди розповідав. Раптом навколо щось загуло. Шершень летів до себе в гніздо. Шершень поважно щиглика привітав. Не поспішаючи, привіт передав. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. М'який знак. Кожний дорослий і малюк знає, що тварин з м'яким знаком на початку назви немає. Але є тварини, у назвах яких у середині і кінці є знак м'який. Заєць, довгі вуха. То щось уважно слухав, то по галявині стрибав, то на пені, як на барабані, грав. Щиглик до нього підлетів. Заєць від несподіванки на пінь так і сів. Заєць, друже, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Ю. Юдолія довговусий у траві повзе. Мовчки, і як хрущ не гуде. На рослину заліз, вусами рухає. Когось побачив, та щось слухає. Заєць до нього пристрибав. Та здалеку покликав. Юдолія, друже, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає.
Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Я. Ящірка на сонечку грілась. Тут з довговусом юдолія зустрілась. Ящірка, слухай, тримай привіт. Та неси його далі у світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Ящірка трохи поміркувала. Вона про подорож згадала. Сіла швидко на пароплав. Та вже пливе в океан. Бачить, на хвилях хтось гойдається. Ба, то акула сонцю посміхається. Ящірка радісно її привітала. Та добра їй побажала. Передає їй привіт. Щоб акула далі несла його в світ. Сонечко сяє, про нас дбає. Усім нам добра бажає. Хто привіт приймає, той й добро тримає. Дякую, ящірка, за приємну вість. В океані ти незвичайний гість. Це мій привіт, всю абетку обійшов. Та знову до мене прийшов. Це дуже гарний привіт. З ним краще буде весь світ. Абетка цікавою буде завжди. Вчать її добре всі малюки. Літери швидко навчаться складати. Щоб швидко потім читати і писати.